Всім привіт! Мене звати Валерія, вітаю вас на своєму в'язальному каналі та запрошую підбити підсумки цього 2025 в'язального року. Я хочу привітати вас з Новим роком, з Різдвом та підвести підсумки. Тож, давайте почнемо. Минулий рік був другим роком, коли я почала в'язання плечових виробів. Планувалось, що я зв'яжу набагато більше, мені хотілося, але, дякуючи собі, в підсумках 2024 року я не дала собі багато завдань. Тож, з планів у мене було зробити це зв'язати Monday sweater від Petite Knit в білому кольорі, бо я почала його на початку січня. Також зв'язати кардиган, Eva Cardigan з твідової пряжі, і зв'язати шарф. Я ще додавала думки в цьому відео, що хочу зв'язати якусь жіночну блузу мимо в цьому році, але дещо я маю. Хочу сказати загалом, що я маю 5 готових плечових робіт. Це, я вважаю, досить великою кількістю, але в той самий час, коли в минулому році я мала майже 6, бо в мене не було не завершена лише обробка в майці, я зв'язала 16 пар шкарпеток. Я не можу похизуватися великою кількістю зв'язаних шкарпеток у 25-му році, але хочу записати собі до планів 26-го. Давайте про це трошки потім. У мене було досить багато змін в житті, саме в кар'єрних. Тож я не мала багато часу на в'язання, якщо чесно кажучи, майже не мала. Я випала на в'язання майже на весь літній період. Шкода, але, можливо, це спека, можливо, кількість роботи, не знаю. Зазвичай я в'яжу ввечері після роботи, типу я там починаю десь близько 10-ї, в'яжу там до 12-ї, першої, інколи менше, інколи більше, але взагалом якісь такі цифри. Не завжди мені вдається. Також в цьому році я пішла трошки на спорт. Я знаю, по мені цього не видно, але це таке більше для душі, ніж для тіла, але тіло також допомагає. Цей спорт – це аеро в Smartest, і це відбувається на полотнах, тому інколи в мене перший час мене дуже сильно боліли руки, спина, бо я не привикла піднімати нічого важчого, ніж мишка, <laughs> бо я працюю за комп'ютером, а тут потрібно себе піднімати на полотнах. Тому так. Інколи це також впливало на моє в'язання, що я просто могла днями не брати в'язання, бо в мене боліли руки для цього, я не могла, прям, в мене була крепатура нормальна така, тому я не в'язала. Ну, нічого, всіма буває. Давайте тоді розкажу вам помісячно, над чим я працювала, і потім розкажу, які я маю плани на наступний рік.
Січень був таким місяцем початків, я майже все завершила в минулому році, тому з готових робіт лише мала Софі шаль. Ось такий прекрасний круасанчик в мене вийшов. Я його сфотографувала і, мені здається, в той самий день або на наступний пішла на каву з подругою і подарувала їй цей шарф. Бо я все ж таки маю таку не дуже любов з шарфами. Я не люблю, коли щось торкається шиї, тому навіть інколи в мінус 15 я буду йти з відкритою шиєю, бо не можу душить. Тому ось так. В лютому я не мала зовсім готових робіт. Але в мене на спицях були два великих процеси. Саме це Monday, який я почала в січні, та светр номер 19, який я почала в лютому. В березні мені все ж таки вдалося завершити ці два светри. Ось такі красунчики в мене вийшли. Вони наразі в мене є тут. Давайте, окрім фотокарток, я вам покажу їх. Ось такий гарний в мене светр номер 19. Давайте замість ялиночки вам його покажу. Це светр зв'язаний з описом My Favorite Thing is Knitwear. Я про нього розповідала вже на каналі. Він дуже класний, він дуже мені подобається. Я його з задоволенням ношу. Він достатньо теплий. Це була моя перша робота з кідмохером на шовку. Я брала його в магазині Wool Expert. Це регулярна колекція, такий блакитний, якщо вам цікавить, можете його придбати. І стосовно цього опису, подивіться, яке гарне тут плече, як гарна косичка. Я його зв'язала в квітні і я радісно носила його вже цієї зими, бо в квітні в нас вже було достатньо тепло, я його не змогла поносити так нормально. Я цей светр в'язала суміснику з дівчатами. Цей сумісник був від Тані Кострик. Ви, можливо, знаєте Таню, бо вона фарбує пряжу, робить адвенти з цієї фарбованої пряжі. Може, ви про неї чули. Тож ми робили сумісник. Я знаю, Таня наразі знову його відродила, бо сама дов'язує цей светр, тому якщо вам це цікаво, можете звернутися до Тані, вона вас додасть до сумісника. Єдине, що основною умовою є придбати опис і мати на це підтвердження. Ось, обожнюю цей светр, він такий блакитний, як я люблю. І давайте покажу ж вам білий Monday. Я не відпарювала речі, тому перепрошую, якщо вони трошки такі пом'яті, вони лежали в шафі, але ось такі. Цей білий Monday я в'язала з гребінного мериносу з додаванням якогось пухнастика, якогось типу аврори чи щось таке. Це кідмохер на синтетичній основі. Супер, мені здається, кідмохер на синтетичній основі, і в мене вийшов ось такий светр.
З цікавого, цей светр зв'язаний з гребінного мериносу в білосніжному кольорі, але я додавала пухнастика, він такого більш кремового кольору, і светр не видається таким прям кипельно-білим, як аркуш. Мені він дуже подобається. Мені цей светр дуже подобається. Зараз я сиджу в червоному манди, але про це потім. Стосовно білого манди, він був в мене в планах на 25 рік, і я його зробила. Я почала його в січні. Мені здається, що я вже записувала те відео про результати, маючи на спицях набраний Monday. Я дуже люблю цей опус. Це в мене три светри Monday: білий, червоний і рожевий. Це такий светр замість світшоту, в нього дуже такий крій, зручний, мені прям те, що треба. Я не думаю, що я буду зупинятися. Якщо мені потрібно щось таке базове, без горловини, ну, без коміру, то я буду в'язати саме Monday. І вам рекомендую. Це дуже просто, там реально з технік. Якщо ви не в'язали або не в'яжете щось таке складне, або хочете повністю розвантажити голову, я можу вам порекомендувати цей Monday, бо тут, в принципі, лише реглан на дві петлі. Так, і з такого цікавого це подвійна горловина, але це не складно, і німецькі вкорочені ряди. Ось. Я думаю, тут в мене вони добре проработані, їх погано видно, значить, це означає, що я з ними справилась. Наступний місяць у нас це квітень. Він не порадував нас готовими роботами, великими готовими роботами саме, і що я зв'язала в цьому місяці. Нарешті я зв'язала дві пари шкарпеток. Перші шкарпетки — це ось такі гарнюні опали. Обожнюю цю пряжу, не перестаю співати їй оди, але це таке класно. Реально не пошкодуйте. Я маю майже всю пряжу в своїх запасах. Це опал, і я прям не шкодую. Інколи шкодую, що я не купила більше якогось кольору, який мені подобається, але то таке. І другою парою в цьому місяці була пара шкарпеток з пряжі ручного формування від Lucky Yarn. Ось тут ви бачите дві пари, бо одну пару я зв'язала в минулому році і казала, що як тільки знайду залишки, то зв'яжу другу. Я зв'язала другу пару. Вони прикольні, вони такі схожі, але одночасно різні. Наразі вони лежать вже спаковані в подарунок і скоро відправляться до своїх нових власниць.
В травні я не мала готових робіт, але почала в'язати Eva кардиган. Це той самий кардиган, про який я писала в планах на 25 рік. Я його почала, я в'язала його з твідової пряжі. Показувала його на каналі дуже часто, як він мене мучив, <laughs> бо я прям страждала, коли його в'язала. Нитка дуже неприємна була, але результат мені дуже сподобався. В червні та липні був не в'язун. Лише в кінці липня я почала набирати ось цей Monday. Це була така в мене кольорова терапія, бо мені хотілося чогось яскравого, життєрадісного, і я взяла ось такий проект на спиці. Весь серпень я в'язала цей Monday впереміжку з роботою, з якимись подіями, тому я знову не мала готових робіт. В вересні я дов'язала цей светр, випрала його, сходила навіть в ньому з подругою в кав'ярню. Було дуже приємно, бо була така якась прохолодна погода, хтось там вдягав світшоти, трошки якісь курточки. Я просто була в цьому светрі, в футболці і в джинсах, і мені було і тепло, і, як би так сказати, не холодно і не спекотно одночасно. Було прям дуже класно, бо коли було заспекотно, його продавав вітерець, і було прям класно. Також я зв'язала пару шкарпеток, це знову опал, ось такі класичні, їх в мене вже немає, я вже їх подарувала. В жовтні я почала в'язати знову Eva кардиган, трошки його в'язала, не завершила, але я маю готові роботи. Одна з перших і найпростіших готових робіт жовтня – це ось ці рукавички. Я вже показувала їх на Ютубі. Це рукавички, зв'язані з пряжі Isire Socks з кольору 11, я навіть це пам'ятаю, тому вони наразі в мене в активній носці, переміщаються з однієї сумочки в іншу. Дуже їх люблю, дуже мені подобається, мій улюблений колір. Окрім рукавиць, жовтень все ж таки це socktober у в'язальній спільноті. Тож я зв'язала шкарпетки з осіннього дизайну, він так прямо називається, осіння якась колекція від Опалу. Такі прикольні, мені дуже подобається. В'язались прямо в настрій, попали на 100%. В листопаді я була продуктивна як ніколи, тож я зв'язала цілих 3 пари шкарпеток.
Ось таку, таку і ось таку. Також я зв'язала та зваляла капці. Я про них обіцяла відео. Як тільки почну в'язати, зроблю вам відео. Бо самою дуже хочеться зафіксувати цей момент. Це якась магія з цим валянням. І страшно, і якось так. Знаєте, багато хто знімає відео і записує, типу, таку фразу, типу, trust the process, просто довірся процесу, бо реально ризиково. Ну, можна або зваляти, або не зваляти, вийде незрозуміло що. В грудні я дов'язала Eva Cardigan. Я вам його вже на каналі показувала, давайте я покажу його зараз в кадрі. Ось такий твідовий Eva кардиган у мене вийшов. Я досі не прошила йому гудзики, але він в мене вже в активній носці. Я люблю його вдягати просто на білу футболочку і йти працювати. Трошки стало зажарко, зняла кардиган, прохолодно, вдягнула кардиган. Мені дуже подобається. Він такий цікавий вийшов. Подивіться, який він структурний. Твід все ж таки і хочеться, і колиться, бо мені дуже подобається цей твідовий ефект, але мені дуже не подобається в'язати твідові нитки. Вони, окрім того, що косять, що вони непередбачувані, то вони сухі. Але які вони гарні, коли їх випрати гарненько і зробити їм нормальне ВТО. Грудень можна назвати місяцем страждальних проєктів. Бо Eva Cardigan я почала дуже давно. Пряжу, мені здається, купила я в лютому, а завершила в грудні. Проєкт тягнувся майже весь рік. Також у мене був проєкт. Єдине, що я його почала, мені здається, у вересні. І лише в грудні дов'язала, багато страждала, багато перев'язувала, було незрозуміло. Якщо чесно, я дов'язала його позавчора. Це було яке число? 2 січня. Я дов'язала його 2 січня. І все ж таки я не хочу його записувати в готові роботи 26-го року, бо я кипіла, страждала в 25-му над ним, в 26-му я робила вже такі приємні завершальні роботи, це там якісь резиночки, дов'язування рукавів. І давайте я вам його покажу. Що я хочу сказати? Ну, не дарма страждала, ну ефектний же. Ой, собака, скільки він мені нервів перепортив. Я, можна сказати, зв'язала 3 рукави, бо я перев'язувала рукав, коли дов'язала його повністю. Він ось такий оздоблений резиночкою, такий гарнюній, і тут понизу резиночкою. Боже, це ефект, він дуже ефектний, він такий гарний. Ось ця, я не знаю, ця сіточка така красива. Мені подобається в'язати. Трошки відчутні якісь дирочки в мене, можете переглянути. Але я розкажу про нього в наступному відео. Все ж таки хочу його зафіналити, детальніше про нього розповісти. Але це, знаєте, Їла кактус, жувала і плакала, але дов'язала, і мені дуже-дуже-дуже він подобається. Це і все з готових робіт. Не багато, в той час немало. Я задоволена собою, я молодець, що попри все я в'язала, бо це все ж таки розважає, розгружає трошки голову, дає якийсь відпочинок, дає якусь ілюзію контролю. Я нещодавно була на прямому етері у Олени ще пару рядочків, і мені так запала в душу її слова. Вона сказала, що в'язання це відчуття контролю, бо лише від тебе залежить, що як буде. Якщо тобі не подобається, ти можеш розпустити, ти можеш набрати. І мені це так відгукнулося, бо на той час я завершувала ось цей Moby светр від Petite Knit. І я реально, я зв'язала рукав, маючи до резинки, я розумію, що він, ну, заширокий. Я прийняла важливе рішення, я його розпустила. Тобто я реально зважувала кожне рішення, яке робила при в'язанні цього светру. Це все лише тому, що у мене не співпала щільність, але я і не перевіряла зразочки, я їх і не робила, тому я брала на це, ну, повну відповідальність брала на себе. І ось це правда так. Коли ви в'яжете, я не знаю, можна казати, що автор зробив щось неправильно, коли ви купляєте опис. Але ми всі такі різні, у нас у всіх такі різні якісь вподобання, якісь те, що ми бачимо за правильне, за гарне, за якісне, всіх воно різне. Комусь цього достатньо, хтось звик до більшого. Тому мені дуже сподобалася фраза про те, що в'язання – це спосіб контролювати, і ми реально контролюємо все. Тож, хочу собі сказати спасибо, що я не кинула це все, бо інколи дуже хотілося. Я не в'язала 2 місяці. Я не знаю, от мене просто не тягнулася рука. Мене не радили навіть ніякі шкарпетки, хоча зазвичай я люблю в'язати шкарпетки. Але що маємо, то маємо. Ми можемо бути вдячні собі просто за те, що сьогодні ми є. Ось так. Тож, давайте поговоримо про плани на цей 26-й рік. В планах на 25-й рік я не ставила собі високих очікувань, але я така вмотивована наразі, що хочу поставити собі великих <laughs> очікувань на 26-й. Можливо, трошки навантажую себе в майбутньому, але, Лера, вибач, якщо ти дивишся це відео під кінець 26-го року, бо знімаєш відео про готові результати, I'm sorry, я сподівалася, що ти будеш продуктивнішою. Тож, перше. Мене захопили коси і арани.
У минулому відео я знову на нього посилаюсь, але вибачте, так багато рефлексую, і мені так, я вчора передивилась, відчуваю якусь я іншу себе людину, прям дивилась, таку, боже мій, хто це був? Це точно вже не я. Але я відрефлексувала і хочу сказати, що мені справді подобаються коси, і мені справді подобається їх в'язати. Я не знаю стосовно носити, але в'язати так точно. Тож в 26-му році мені б хотілося б якийсь складний, витончений проєкт з кіс. Зараз я додаю вам декілька фотокарток. Я побачила нещодавно на дівчинці в Тіктоці ось такий кардиган. Це кардиган в'язаний з, ну, це фабричний кардиган з магазину Arket. Він гарно виглядає, мені дуже сподобались оці, я не знаю, як вони, соти називаються. Хотілося б спробувати їх в'язати. Також найпопулярніший кардиган з косами, з аранами, це Book Club. Якось так, додам все вам тут в описі. Ще ось такий гарний, мені здається, це японська авторка светр. Дуже красивий. Щось з цього було б достатньо, можливо, щось інше, щось цікавіше, але хочеться коси, арани, щось таке велике. Бо мені, в принципі, подобався проект Манди, що він в'язався... Манди? Проект Мобі, що він в'язався так довго, але цікаво. Я не втомилася від нього. Втомилася лише його розпускати і перев'язувати, але від самого візерунку я не втомилася. Мені подобається. Друге. Мені хотілося нав'язати багато шапок, багато шарфів, але я нічого з цього не зробила. Наразі я придбала куртку зимову без капюшону. Як зазвичай, не люблю капюшони. Тож я б хотіла зв'язати собі капор або якийсь довгий великий шарф, який я могла робити типу шапки. Я знову таки думаю про Berlin Scarf. Він мене не відпускає. Мені подобається його класичність. Він якийсь такий, наче він буде актуальним завжди. Якась така timeless колекція в нього, вигляд просто вічний. Хотілося б зв'язати таке. Або все ж таки капор, це такий вигляд капюшону, було б непогано. Я навіть мала думку купити щось собі в китайських магазинах, спробувати як формат цього продукту, бо, можливо, мені не сподобається, але поки не придбала. Можливо, Petite Knit випустить якийсь капор, якщо застібається, як її зіп-светр, було б дуже прикольно, бо мені б таке сподобалось.
Тож, з других бажань це якийсь капор або якийсь шарф. Наразі в мене немає майже ніяких шкарпеток, які я можу подарувати. І я б хотіла до кінця року мати 6 готових шкарпеток, не ті, що одразу віддались на подарунок, а ті, що залишились мені в скрині, щоб я мала можливість їх дарувати. Бо шкарпетки в мене особисто не зв'язуються отак от в декілька рухів. Це досить довго для мене. Я спокійно, повільно в'яжу і хотілося б мати щось про запас. Я маю достатньо багато пряжі для цього, навіть не потрібно нічого купляти, я не знаю, роки 3 або 4 з тим темпом, як я в'яжу. Тож хочу щось зв'язати, 6 штук. І хочу зв'язати собі шкарпетки. У мене вже дуже давно є опис Relax Socks від Margot. Це ті, що в'яжуться з носика і нагору. І також у мене є декілька крезіболів. Хотілося б зв'язати собі такі високі шкарпетки, носити їх у взуття. Четверте. Хочу запастися рукавичками та мітенками. У мене досить багато залишків пряжі, наприклад, навіть з цього светру. Було б непогано зробити простенькі мітенки якоюсь там резинкою 2 на 2 чи 2 на 1. Це не складно, це достатньо швидко, тож хочу вив'язати собі десь 3 пари мітенок, щоб просто пряжа не пропадала. Бо поки я вирішу зв'язати якийсь великий плед, чи зв'яжу його, невідомо. А ось би мітенки я б спокійно носила. Кинути по мітенкам в карман кожної куртки, чи покласти в якусь сумку. Ну, у мене наразі 2 пари рукавиць і хотілося б більше. П'яте. Мені здається, я доросла до светра з горловиною. Хочу зв'язати светр з ось такою високою горловиною. Можливо, щоб вона аж складалася в два і ставала ось така висока. Дуже хочу якийсь базовий светр. Можливо, це буде щось сіре. Дуже сумно, хоча мені хочеться додати в життя кольору, але сірий светр мені видається більш про мене і більш носибельний. В мене навіть є пряжа на нього. Єдине потрібно, що зробити зразочок, підібрати опис та зв'язати. Сподіваюсь, я з цим вправлюсь. І шосте. Ох, здолати цей страх перед жакардом і зв'язати щось жакардове. Я намагалась зв'язати шкарпетки з жакардом. В мене не дуже вийшло, мені не сподобалось. Мені дуже подобається ось цей светр. Це прям любов-любовна. Його б зробити в якихось кольорах, типу фіолетовий і салатовий. Ну, прям, щоб таке вирви око було. Або рожевий і салатовий. Або там, я не знаю, рожевий і жовтий.
Щось таке. Хочеться і кольору, і бази, але подолати жакард. Тож я поставила собі 6 <laughs> планів, бажань. Подивимося, як я їх буду виконувати протягом року, що в мене буде на кінці року. Ви свідки, все задокументовано. Сподіваюсь, в мене не буде відмазок, і я знайду сили в собі це зв'язати. Дуже дякую вам за це відео, що ви його переглянули. Сподіваюсь, ви також ставите собі якісь плани на в'язання, можливо, більш реалістичні, ніж я, але <laughs> гарно щось планувати в тому світі, коли складно планувати щось інше. Про в'язання можна подумати без якихось чітких часових рамок, але ось що маємо. Тому я вам дуже дякую. Дуже дякую, що ви зі мною, що весь цей рік провели зі мною або під'єдналися в кінці року. Запрошую вас продивитися, хто дивиться це не підписаним, запрошую вас підписатись на канал, будете дивитися частіше. До речі, я більш активніша в інстаграмі, якщо цікаво, можете переходити, нік такий самий, як і назва цього каналу. Тому дуже вам дякую ще раз з Новим роком. Бажаю вам всього найкращого в цьому році, легкості, спокою та миру.